Прохання займати свої місця. Реєструємось. Я хотів би е, також звернути вашу увагу, е, шановні депутати, в нашому залі присутні представники дванадцятого батальйону територіальної оборони. Я хочу представити слово для виступу е, Примаченко Дмитро, боєць дванадцятого батальйону.
Ми від вас вимагаємо вирішити дуже важливе для нас питання. А саме, це наше місце дислокації в місті Києві. Повірте нам, на сьогоднішній день ми побачили, що без цього вирішення цієї проблеми дуже важливо виконувати поставлені бойові завдання. Не менш важливі і соціальні питання бійців, особливо зважаючи на те, що ми знаходимося не тут зі своїми сім'ями, а знаходимося там, на війні. Ще нам не перший місяць обіцяють вирішити питання виділення земельних ділянок в межах міста Києва.
Три питання, які дуже важливо було піднято. Ми розуміємо, що розміщення батальйону, дислокація батальйону, цим питанням ми я звернусь до міністра оборони, тому що знаємо, що у Києві є багато військових частин, які на сьогоднішній день не задіяні, вони стоять пусті, і розміщення військових дванадцятого батальйону виглядало природньо. По-друге, ми розуміємо, що багато хлопців, тих киян, які знаходяться в зоні АТО, повинні бути, і ми зробимо це, звільнені від оплати комунальних послуг. Це Київська міська адміністрація бере на себе, щоб допомогти їм, і це нормально, це правильно. І третє питання виділення землі. Це питання ми розглядається. Вчора ми розглядали це питання, п'ятдесят гектарів виділено. Ми зараз юридично оформляємо це. І ще раз хочу підкреслити, що ця інформація, чи ці кроки будуть публічні, поіменно, щоб не було спекуляцій, хтось отримав, хтось ні. Будемо виділяти землю для учасників АТО.
А що за зброя?